Органи пенсійного фонду надають сприяння пенсіонерам, що виїхали з міст і районів проведення АТО, у вирішенні оперативних питань щодо отримання пенсій за новим місцем проживання.
Пенсионерам, которые желают получать пенсию по новому месту жительства, необходимо обратиться в управление пенсионного фонда территориальное, при себе иметь паспорт, идентификационный номер. Постановка на учет осуществляется по заявлению пенсионера и по материалам электронного пенсионного дела.
Наразі в управління пенсійного фонду Дружківки вже звернулося більш ніж 1000 пенсіонерів.
Здесь суть да, вне очереди они идут. В основном это пенсионеры Донецкой области и 38 человек из Луганской области. Выплата пенсии осуществляется по графику, а если пенсионер обращается в течение месяца, то дополнительными ведомостями.
Загалом пенсії виплачуються за графіком. Фінансування надходить вчасно і у повному обсязі, запевнили в управлінні пенсійного фонду.